Друзі, всім привіт! Сьогодні буде доволі цікава тема про особливості експлуатації автомобілів з дизельними двигунами. Якщо ви вже є власником дизельного автомобіля або тільки плануєте його придбати, тоді ця інформація, я гадаю, буде вам корисна. Всім привіт! З вами Геннадій, команда Автопошук точка ю а. І ви на каналі Автопідбір як для себе. Щоб довго і успішно експлуатувати автомобіль з дизельним двигуном, я, спираючись на свій досвід, підготував для вас кілька правил, дотримуючись яких ваша експлуатація дизельного двигуна, автомобіля з дизельним двигуном, буде вам тільки на радість і, е, проблем з ним у вас буде менше. Отже, перше правило. Не заправляйте ваш автомобіль будь-де. Сучасні дизельні двигуни, вони дуже вимогливі до якості пального. Достатньо заправитись один раз чимось незрозумілим, як ви зможете отримати дуже багато проблем з вашою паливною системою. Я рекомендую заправлятись на великих мережевих заправках. Звичайно, це не гарантує стовідсоткову якість пального, але все ж таки вирогідність того, що ви заправитесь чимось не тим, буде значно менше. Друге правило. Змінюйте паливний і повітряний фільтр при кожному Т О. Що б там не було написано у рекомендаціях, що б вам не казали там ін-, різні радники, але все ж таки сучасні дизельні двигуни, як правило, турбовані, а турбіни потрібно дихати свіжим повітрям, тобто на повні груди. І свіжому паливному фільтру ваша паливна система також буде дуже вдячна, що на дистанції це буде дуже корисно. Третє правило. Періодично давайте вашому автомобілю, так би мовити, під сраку. Тобто, е, якщо ваша, е, їзда переважно відбувається по місту, то ваша система екології, а сучасні дизельні двигуни обладнані і сажевими фільтрами, і клапанами Е Г Р, то ваша система екології, вона самоочищається не повністю. Тобто регенерація сажевого фільтра відбувається, ну, скажімо так, з перервами. Ось, наприклад, ви, е, їздите по місту, приїхали на ваш кінцевий пункт і заглушили авто. А комп'ютер вашого двигуна в цей час якраз розпочав процес регенерації. Він відбувається протяг-, протягом десь п'ятнадцяти хвилин. А якщо ви двигун заглушили, то цей процес перервався і ваш сажевий фільтр не повністю очистився. Ось щоб цього не відбувалося, періодично раз в середньому на три тижні виїжджайте на трасу, наступайте на педаль акселератора. Ну, не обов'язково гнати з шаленої швидкості. Достатньо поставити третю передачу, якщо у вас механіка, І проїхати на обертах десь приблизно дві з половиною-три тисячі обертів, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб, е, ваш сажевий фільтр, так би мовити, самоочистився природнім шляхом, щоб ваша вся сажа, ну не ваша, а сажа, яка є в сажевому фільтрі, вона вигоріла природньо. Кількість перерваних регенерацій можна отслідити, підключивши ді-, діагностичне обладнання, але це можливо не у всіх автомобілях. Якщо це можливо, то в відповідному пункті, е, буде кількість, е, невдалих регенерацій. Чим ця цифра більше, тим гірше. Ще одним признаком, по якому можна оприділити, що регенерація переривається і таких процесів багато, це можна відслідити по збільшенню оливи в вашому двигуні. Тобто, одного разу зранку ви виймаєте щуп і бачите, що на ньому оливи стало більше. А це означає, що, е, невдалих регенерацій у вас збільшилося. Чому? Тому що паливо дизельне, яке, м, безпосередньо приймає участь у регенерації, воно стікає по стінкам циліндру назад у піддон і перемішується з маслом. Ось чому рівень оливи стає більшим. В такому випадку, якщо ви це помітили, треба негайно, е, поїхати і змінити оливу, і після цього виконувати оці мої рекомендації неухильно, щоб таких процесів було якомога менше. Наступне правило стосується експлуатації дизельного авто взимку, тобто при низьких температурах. Слідкуйте за своїм акумулятором. Середній срок життя вашого акумулятора при міському циклі їзди, е, приблизно плюс-мінус п'ять років. І якщо цей срок підходить до, скажімо, початку зимнього сезону, чи підзарядіть свій акумулятор, чи його замініть. Також ще треба сказати і про здоров'я свічок накалу. Вони розігрівають повітря перед запуском вашого двигуна при низьких температурах. Е, В сучасних двигунах, якщо одна чи декілька свічок вийдуть з ладу, це ви відразу помітите шляхом загорання на вашій приборної панелі відповідної лампи. І, звичайно, треба замінити одну чи всі свічки накалу. П'яте правило стосується вашого технічного обслуговування. Тобто, якщо планове ваше Т О станеться десь на початку зими або десь всередині, зробіть його трішечки раніше, до настання холодів. Якщо у вас там ви міняєте оливи раз там на десять тисяч, а вже в листопаді у вас підходить там дев'ять тисяч, змініть оливу. Тому що більш свіжа олива допоможе вашому акумулятору запустити ваш двигун гарним морозним ранком. І ви будете більш впевнено експлуатувати зимою свій двигун.
І знову таки повернімось до палива. Сама його структура складається так, що у складі палива є парафін у рідкому стані, але він кристалізується при низьких температурах. Щоб цього не відбувалося, виробники палива додають туди присадку, яка знижує температуру кристалізації парафіну. Тому дизельне паливо поділяється на три категорії. Перше – літнє, друге – зимове і третє – арктичне. Літнє паливо працює без питань до температури мінус п'ять градусів, зимове до мінус двадцяти і арктичне до мінус шістдесяти, в залежності від кількості присадки, які туди додав виробник. Тому я рекомендую в зимовий період звертати увагу, перше, на прогноз погоди. Якщо за бортом буде мінусова температура, а ви під'їжджаєте на заправку і бачите там, що е, на стелі написано, що паливо літнє, краще пошукати паливо десь на іншій заправці. Інформація по типу палива, вона відображається на стелах і в документаціях на паливо, відповідно, у операторів А З С. Я раджу вам не нехтувати цією інформацією, бо може бути таке, що паливо у вас попросту замерзне. І після цього вам потрібно буде робити деякі процедури, щоб повернути ваш автомобіль до робочого стану. Звичайно, можна і власноруч додати відповідну кількість присадки в бак перед заправкою. Але тут є деякі нюанси і не завжди ця процедура може спрацювати. Тому простіше буде просто відслідковувати прогноз погоди і уважно дивитись, дивитись на інформацію, яка є на заправних станціях. Друзі, якщо ви додивилися до цього часу, значить вам ця інформація цікава. Чекаємо вас у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші сторінки, будемо завжди раді бачити вас там. Вам може здатися, що вся ця інформація доволі складна для сприймання і використання. І, можливо, простіше буде купити бензинове авто і не перейматися цим. Але насамперед тут не все так страшно. Це просто особливість. Особливість експлуатації. Особливість експлуатації є в будь-якій сфері. Навіть з використанням бензинових двигунів там теж свої властивості є. І просто заглиблитись трішечки-трішечки в цю тему, виконувати всі ті правила, які вам тут нарадив, і проблем з вашими дизельними автівками не буде взагалі. Ну а якщо ви е, вагаєтеся вирішувати, а чи купляти дизельне авто, а чи не купляти, вам треба насамперед проаналізувати ваші поїздки і, так би мовити, спрогнозувати їх, ну і також ваш стиль життя. Бо якщо ваші, е, більшість ваших поїздок відбувається містом на короткій відстані, то може вам дизель і не потрібен, бо його економічність, вона окуплятися буде дуже довго.
Тому тут треба ретельно продумати цей процес і вже для себе вирішити, купувати дизель або ні. Переваги та недоліки є у, у всіх е, автомобілях і двигунах. Е, звичайно, вирішувати вам, але все ж дизель не такий страшний, як його малюють дехто. Зі свого боку хочу відмітити, що дизельні автівки я експлуатую десь близько з кінця дев'яностих років. І так, з першою моєю дизельною автівкою, а це був Volkswagen Passat бі два з атмосферним дизельним один і шість літровим двигуном, так случилася халепа. Я не звернув уваги на паливо, заправився і вдало заморозив свою солярку. Потім був процес по відігріванню автівки в теплому гаражі, зміни паливного фільтра, який був, був забитий кристалізованим парафіном. Ну і після цього я знов-таки, заглибившись в цю тему, вже почав виконувати всі ті правила, які вам тільки що тут озвучив. І дотепер проблем з дизельними автівками в мене не було. І хочу зауважити, що деяким моїм машинам було, ну, немало років, і пробіжали вони близько п'ятисот тисяч кілометрів. Тому, друзі, приймайте цю інформацію до відома, успішно експлуатуйте свої дизельні автівки, не бійтеся, тут немає нічого страшного. А якщо ви хочете, щоб ми вам підібрали дизельне авто, або бензинове, або гібридне, або електричку, будь-що, звертайтеся, ми залюбки вам в цьому допоможемо. Підписуйтесь на наші сторінки, ставте наші українські вподобайки. А з вами був Геннадій, команда Автопошук точка ю а. До зустрічі!